Дитяча організація «Ми севастопольці» сьогодні поповнилася на 25 чоловік. Учням 5 класу спеціалізованої школи номер 3 урочисто пов'язали галстуки представники екіпажу ракетного корвету «Придніпров'я» Військово-морських сил України. З подробицями наш кореспондент.
Незважаючи на холодну осінню погоду та сильний вітер, учні школи номер 3 разом зі своїм класним керівником все ж таки приїхали до Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України на екскурсію ракетним корветом «Придніпров'я».
Наші діти вступають до дитячої організації «Ми севастопольці». І всі дорослі, які причетні до цієї роботи, ну, бажаю того, щоб ця робота не була марна, вона дійсно була якась корисна для дітей. А як можна виховувати патріотизм, якщо не побачити його на власні очі? І ось сьогодні, дякуючи військовим силам України, ми маємо таку змогу провести учбову, таку навчальну екскурсію. Ми подивимось, як йде служба у наших моряків, познайомимося взагалі з кораблем, бо багато дітей перший раз на кораблі. Батьки, які допомагають, теж приїхали з ними. Ось тому ми тут, і ми взагалі сподіваємося на подальшу таку плідну шефську роботу з екіпажем цього корабля.
Така екскурсія для багатьох хлопців та дівчаток була вперше, тому вони з задоволенням роздивлялися корабельне озброєння та фотографувалися біля нього.
Мені дуже сподобалася екскурсія.
Що тобі сподобалось тут найбільше?
А найбільше мені сподобалося стояти на краю корабля, тому що там дуже прекрасний вид, чудовий вид. Мій тато працює на сусідньому кораблі.
Мені дуже сподобалася екскурсія на кораблі. Мені сподобалося пушки, ракети.
Бойове обладнання.
Да, так, бойове обладнання.
Скажи, чи хочеш ти стати військовослужбовцем у майбутньому?
Так, мій тато військовослужбовець, і я теж хочу стати військовослужбовцем.
Мені здесь дуже сподобалося здесь кораблі. Мого тата здесь всі знають, і мене також. Я здесь теж не перший раз.
По закінченні екскурсії було проведено урочистий захід – посвячення у юні севастопольці. Дітлахи промовили клятву. Потім члени екіпажу ракетного корвету «Придніпров'я» їм пов'язали галстуки як символ патріотизму та любові до рідного міста.